Усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Якщо ви натрапили на це відео, то ви швидше всього цікавитесь купівлею автомобілів. Направду, в нас багато завжди і завжди піднімаємо цікаві теми. Сьогодні в нас на огляді місто Рівне, автомобілі, які ж продаються у цьому місті. Скажу відразу, що місто Рівне – це невеличке місто, в принципі, ринок також є невеличкий, Луцьк є значно більший по кількості автомобілів, якщо брати, порівнювати два ринки. Чому я відразу сказав про Луцьк? Тому що Луцьк знаходиться досить таки близько, це близько 70 кілометрів, так, щоб розуміти для себе. Рівне працює в суботу, 8:00 можна приїжджати на ринок і, звичайно, собі щось підбирати. Луцьк працює, відразу, якщо вже так одним махом, то також скажу. Луцьк працює як в четвер, так і неділя. Також 8 година, 7:30 можна приїжджати на ринок, до 12 години можна щось собі шукати. Завжди на каналі я наголошую на те, що потрібно перед купівлею автомобіль перевіряти як фізично, так і історію автомобіля. Навіть якщо історія не буде настільки розгорнута, наскільки би хотілося, все рівно це робити потрібно. Тому я рекомендую заходити на CarVertical, заходити за посиланням, яке я прикріплюю під кожним відео на YouTube каналі, і ви отримаєте 100 гривень знижка на перевірці. Можете просто заходити CarVertical, вбивши в інтернеті, в браузері, і ввести промокод ROMA. Також отримаєте знижку 100 гривень. Користуйтеся, обов'язково перевіряйте автомобіль для того, щоб розуміти, що ви купляєте. Звичайно, фізична перевірка, їх також треба робити багато і забагато перевірок не буває. Я завжди рекомендую автомобіль перевіряти в декілька етапів. Це якщо ми говоримо, наприклад, автомобіль, який ви знайшли через Авторія. Ви скидаєте мені посилання, ми його перевіряємо. Рекомендую спочатку перевірити автомобіль. Це так, що наш експерт-фахівець приїжджає до продавця, оглядає стан кузова, оглядає мотор, також повністю робиться тест-драйви, розуміємо, та? Тобто робиться повна перевірка, ну і, звичайно, комп'ютерна діагностика. І далі після цього вже будемо розуміти, якщо автомобіль не проходить цю перевірку, ну, відповідно, потрібно рухатись далі. Якщо автомобіль проходить перевірку і все влаштовує, а особливо ви оглядаєте фотографії, фото-відеозвіт ми вам також робимо, вам все підходить, тоді можна робити наступні перевірки. Які ж наступні перевірки рекомендується зробити так, щоб ви були в максимальній безпеці?
Ви знаєте, за максимальну безпеку хочу сказати ще також, потрібно розуміти, що на ринку ви купляєте беушний автомобіль і дивитесь фактичний його стан. Тому після користування тиждень, два, три всяке може бути. Це треба говорити завжди про це правду. Я маю на увазі, може статися щось з термостатом, може щось там бути інше, але треба розуміти, що фактичний стан, якомога більше ви зробите перевірок, тим більше ви будете розуміти про технічний стан автомобіля. І це дає можливість уникнути таких речей, принаймні зменшити, скажімо, ці всі страшні, як кажуть, речі, як поломка автомобіля, тому що не додивився. Що рекомендується робити далі? Далі рекомендується піднімати автомобіль на підйомнику. Так? Якщо на базарі, то це можна зробити відразу заїхавши, тобто під час пошуку можна заїхати на естакаду. Подивитися автомобіль знизу на підтікання, іноді там відкривається дуже багато сумних речей. Наприклад, якщо підтікає сальник між коробкою і мотором, це ж потрібно знімати коробку, і ця ціна близько $200. Ну, 150 хочуть зняти і поставити саму коробку, це робота. Тому потрібно розуміти, що тут є вкладення, які <clears throat> немалі, скажімо так, тому дивитися потрібно обов'язково. Що ж наступне рекомендовано перевірити? Перевірити компресію автомобіля, зробити ендоскопію двигуна. Якщо є можливість, ну це вже я кажу вам як моторист, є можливість, звичайно, також потрібно подивитися на корінні шатунні вкладиші, чи вони не мають задир, тому що це є напряму тиск мотора в маслі. І коли є такі задири, то відповідно тиск буде нижчий і буде масляне голодування. Чи дасть це зробити продавець? Тут же під питанням, звичайно, що рекомендації є, тому що чим ви краще перевірите двигун, тим краще ви все будете розуміти про цей автомобіль. Тому, як кажуть, приписуємо всього багато, але робимо наскільки є така можливість. Що також відразу хочеться сказати, друзі, ви, якщо вперше попали на YouTube наш канал, то обов'язково рекомендую вам підписатись на канал, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео, а в нас завжди щось цікаве, ми піднімаємо різні теми. Ну і, звичайно, потрібно ставити жирний палець вгору, друзі. Це дуже мотивує робити свіжі-свіжі відео для вас. Давайте трішки побачимо, прокоментуємо, які ж автомобілі продаються на ринку. Зараз у нас в кадрі Passat B6 10-го року, 2.0 TDI, в принципі, правильний двигун для цього автомобіля. Ідемо далі, Golf 5 поруч, виконання кузова Універсал. По ціні 7900, 233 заявленого, 1,6 двигун.
Ідемо далі. Хто впізнав, що за модель, друзі, напишіть в коментарях. А ми читаємо інформацію. 4500, 2007 рік, 1,6 бензин. Друзі, поруч Kia. Якщо не помиляюсь, Kia Soul. 8512 рік, 1,6 бензин. Заявлений пробіг 136 км. Непогано. Якщо воно дійсно так є, це взагалі прекрасно. 2006 рік, 5850. Що хочу сказати, якщо ви бачите ціну 50, то це означає, що людина сильно торгуватися не буде. Це ділюся з вами досвідом. Ідемо далі. Гольф в кадрі. Давайте подивимося по інформації. Там нічого немає, тому рухаємось далі, рухаємось трішки вглиб. Шкода в кадрі, друзі. Виконання кузова. Що ми бачимо? Що це універсал. Якщо не помиляюсь, 12 рік, 1,9 дизель. Заявлений пробіг досить таки маленький, але кузов все-таки седан. Йдемо далі, рухаємось вперед. Сценік, наступний автомобіль. 1,6 бензин, свіжопригнаний, вартість автомобіля 5100 з копійками, чомусь так заявляє продавець. Поруч також має можливість Гольф Універсалі 2009 року, 2,0 дизель. Ціна 8650. Бачу, багато 50-ок на ринку люди ставлять. Це ознака того, що те, що я казав. Торгуватися сильно люди не бажають, на жаль. Б5, так, 1,9 дизельочок. В принципі, правильний. Правильний двигун на цьому автомобілі, досить вони живучі. Наступний у нас Peugeot в кадрі. 308 SV 1,6 бензин, 2008 рік. Ідемо далі, рухаємось вперед. Вічний автомобіль Golf 2005 року, 1,6 бензин. Якщо, друзі, хтось не встигає побачити, ставте на паузу, телефончик є. Можна обрати автомобіль, який вам сподобається візуально, скинути нам посилання, і я організую огляд цього автомобіля. Звичайно, надаємо послуга в підборі автомобіля, тобто ви завчасно на мене набираєте чи пишете мені на Viber, що на таку-то дату плануєте їхати на ринок. Я вам резервую експерта, і можна також приїхати на ринок, наші фахівці допоможуть вам з підбором автомобіля. Ну, але я рекомендую бути присутнім. Часто мене запитують: Роман, а можна так, щоб мене не було? Ви знаєте, все можна, але направду, якщо ви будете, буде краще для вас, тому що ви приймаєте участь і, в принципі, автомобіль потрібно шукати там один день чи 2 дні приділити на цей проект, а потім ви вже роками будете користуватися цим автомобілем і направду Я вважаю, що 2 дні це небагато часу для того, щоб це було зроблено правильно. <clears throat> Що можна також ще сказати? На ринку мене от зараз запитують, Романе, щодо перереєстрації транспортних засобів, як зараз це виглядає, тому що помінялося дуже багато. Я кажу, нічого, а що ж помінялося? Ну, кажуть, там щось відмінили. І що відмінили? Перевірки автомобілів, то що тепер це все небезпечно. Давайте два слова про це, у нас є трішки часу, хочеться також відкрити цю тему. Насправді, просто для вас при перереєстрації насправді нічого не помінялося. Просто нам дали можливість обирати, чи потрібно експерта-криміналіста оплачувати, чи не потрібно. Якщо, звичайно, ви оплачуєте цю послугу, то експерт-криміналіст огляне ваш автомобіль. Чи це потрібно робити? Давайте розберемося. Направду, це робити потрібно, якщо ви не знаєте, хто продає автомобіль. Ціна експерта-криміналіста, щоб він оглянув автомобіль, близько 300 гривень. Тобто це смішні гроші, враховуючи вартість автомобіля. Що дає цей експерт? Він оглядає автомобіль, в базі вносить всі фотографії, які він робить. І ви, коли купляєте автомобіль, якщо ви людину, яка продає, не знаєте, то ви будете розуміти, що перевірка автомобіля буде перед тим вона робиться, як робити перереєстрацію, і тому ви будете захищені. І не попадете на гроші, тому що якщо щось піде не так, то можна попасти. І я більше скажу, моя думка така, що шахраї все-таки цим будуть користуватися. Як же ж вони можуть цим користуватися? Направду все може бути так. Люди звикли, що якщо переписуємо автомобіль, тоді це є безпечно. Одним словом, виглядає все так. Якщо купляю я автомобіль, на мене переписали його, значить це все буде добре. Чому воно було добре? Тому що експерт-криміналіст колись був примусово, тобто в будь-якому випадку його потрібно було пройти. На початку, довоєнний стан, це був експерт-криміналіст в ході процесу в сервісному центрі, ви коли робили перереєстрацію, потрібно було підходити, окремо вас відправляли до експерта-криміналіста. Потім експерта-криміналіста, так би мовити, виділили, що ви як для того, щоб робити процедуру, потрібно було спочатку йти до експерта-криміналіста, брати талончик, і це все було окремо. Талончик для криміналіста був один. Після того ви могли зразу на наступну годину, чи дві, чи на наступний день брати знову талончик і робити вже далі. Та? Зараз, станом на зараз, дали можливість, що від експерта-криміналіста можна відмовитись. Чи це є добре? Насправді, якщо розуміти все правильно і робити все правильно, це є добре. Є право вибору. В яких же ж випадках не потрібно перевіряти автомобіль? Все дуже просто. Уявіть собі, що у вас в родині Брат, рідний, двоюродний, придбав в салоні автомобіль, їздив він на ньому там 5 чи 10 років. І вирішив вам продати, тобто ви в нього відкупляєте. І ви цю машину добре знаєте, бачили ту машину чуть не кожен день, розуміємо, та? Тобто вам експерта-криміналіста, в принципі, не потрібно оплачувати. Тому оця можливість оплачувати або ні, це, я вважаю, є добре. Єдине, що цим будуть користуватися шахраї, пояснюю як. Люди, які не, скажімо, не зовсім орієнтуються в таких речах, по, скажімо, по старих таких, по старому розумінні, як було колись, давайте так буде правильно сказати, щиро будуть опиратися на те, що їдемо, робимо перереєстрацію автомобіля на мене, тобто перепиши на мене, я його заберу. І якщо переписати без експерта-криміналіста, то реально може бути варена частина автомобіля там, номерного знаку, та, чи він може бути там перебитий, розуміємо. Та? Тобто тут можуть бути моменти, тому давайте підведемо таку грубу лінію. Як же ж себе врятувати від такої ситуації? Насправді все дуже просто. При перереєстрації транспортного засобу на вас потрібно обов'язково замовляти послугу експерта-криміналіста, який буде чітко огляне автомобіль, введе це все в базу, вам дасть талончик на руки, і ви будете розуміти, що у вас все добре. Далі ви вже користуєтеся транспортним засобом, і ви розумієте, що вам, як кажуть, у вас все добре. Таку річ я рекомендую робити однозначно. Тому хто планує придбати автомобіль, друзі, поділіться, до речі, з цим відео серед друзів, тому що це дуже важливо. На сьогоднішній день просто переписати автомобіль на себе, ситуація не рятується абсолютно, ви не захищені. Обов'язково потрібно записуватись до експерта-криміналіста. Виглядає це все дуже просто. Ви можете в будь-якому місці пройти експерта-криміналіста, а потім переписувати автомобіль на себе. Але я завжди кажу, якщо ви вже цей процес почали, робіть його від початку до кінця. Тобто приїхали в сервісний центр, взяли талончик до експерта-криміналіста і відразу берете талончик на перереєстрацію транспортного засобу на вас, тобто переписується автомобіль на вас. На ту годину, яку ви візьмете цей талончик, ви йдете до експерта-криміналіста, оплачуєте в касу кошти, до речі, 300 гривень я закруглив, там трішки менше. Оплачуєте, вам дають на руки оплату, експерт-криміналіст подивився автомобіль, далі ви йдете на перереєстрацію транспортного засобу. Також в касу там близько 500 гривень оплачується реєстрація транспортного засобу і оплачуєте там в районі там 250 гривень за номера. Тобто вам приблизно до 1300 гривень потрібно мати для того, щоб зробити цей процес. Вважаю його, що це недорого. Але треба розуміти, що є черги, і тому я на відео завжди піднімаю всі питання, знаєте, які є.
Треба розуміти, що є черги, і для того, щоб вам помогли поставити, це також коштує якихось грошей. Якщо я не помиляюся, в якомусь відео є, де я розпитував на ринку, скільки ж зараз це коштує, то якщо не помиляюся, близько 3000 треба давати на ці всі черги. Тому хто вміє правильно взяти талончик і обійти чергу, вам це буде дешевше. Тому рухайтесь вперед і все вийде. Ми, в принципі, підходимо до логічного завершення, ще трішечки автомобілів подивимося з вами і будемо завершувати наше відео. Хочу наголосити, хто в нас ще не підписався серед гостей нашого каналу. Можна це сміло зробити, перейшовши нижче і зробити підписочку. Вам дасть можливість, що потім цей канал буде у вас завжди під рукою. Звичайно, якщо ви також активуєте дзвіночок, то будете отримувати відразу повідомлення і будете бачити, коли в нас публікуються свіжі відео. Ну, про жирний палець, я думаю, тут зрозуміло, тут треба, як завжди, підтримати жирним пальцем, тому що канал рухається, розвивається, відео знімаємо для вас. І тому це буде для мене індикатором, що вам все подобається. Також можна в коментарях написати тему, яка вас цікавить. Ми обов'язково один з кращих коментарів, з найкращих запитань, піднімемо питання і будемо з вами обговорювати це на нашому спільному каналі, де ми зараз тут усі зустрічаємося. Хочу усім подякувати. Буквально ще лишаються лічені секунди. Ви собі подивіться автомобіль. Від себе хочу сказати, рух завжди вперед. Слава Україні, слава ЗСУ. Ми переможемо, друзі. Перемога близько.
Так, щоб я гарно вийшов.